Наша зброя – це єдність, наша сила – це дух. Слова Юрія Руфа, поета, вченого, громадського діяча та справжнього патріота своєї держави. Життя Юрія обірвалося минулоріч у бою з окупантами на Луганщині. Йому був лише сорок один рік. Аби увіковічнити пам'ять героя, у Львові дев'ятнадцятого квітня відкрили меморіальну дошку на його честь.
Синьо-жовтий прапор майорить на стіні Львівського технологічного коледжу. За стягом схована меморіальна дошка відомого випускника коледжу Юрія Дадака на псевдо Руф. На її відкриття прийшли викладачі, студенти та просто небайдужі львів'яни. Серед присутніх батько Юрія Роман Дадак. Саме він і отримав почесне право відкрити пам'ятну дошку полеглому у бою з московитами сину.
Щоб майбутнє покоління пам'ятали і знали, знали своїх героїв. Юра за це все боровся все своє життя. В нього завжди ніколи не розходилося слово з ділом.
Юрій Руф з перших днів повномасштабного вторгнення став на захист України, боронив нашу землю у складі Львівської двадцять четвертої бригади. Загинув поет першого квітня минулого року від ворожого мінометного обстрілу. У нього залишилися дружина та дві донечки.
Нашої держави не відбудеться, якщо молодше покоління не, не відчує відповідальності за, за, за життя своє, за життя родини, за Україну і не зрозуміють, що такі люди, як Юрій Дадак, віддали своє життя не просто так, не тому, що вони цього хотіли, а тому, що вони розуміли, на що вони йдуть.